Друзі, доброго ранку. Компанія Fresh Auto вітає вас. Заїхав до нас ось такий чудовий Volkswagen Tiguan. Реально дуже класний автомобіль, друзі. Такі автомобілі попадаються рідко у нас. Це незвичайний Tiguan, друзі, того що ця автівка має офігенно класну, друзі, комплектацію. Отже, про комплектацію зараз два слова вам пізніше скажу. Але сам факт, що цей автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, друзі, це у вас буде дві тисячі дев'ятнадцятий рік в українському техпаспорті, це не вісімнадцятий, а чисто дев'ятнадцятий рік. З, друзі, увага, з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сімдесят шість кіловат на двісті сорок кінських сил. Реально, автомобіль дуже крутий, класно їде, класно набирає. Хто катався на таких двигунах, розуміє, про що я говорю. двісті сорок сильний потужний двигун на автоматичній коробці передач ді к'ю п'ятсот, семиступка, мокра, надійна, класна. І що саме головне, друзі, цей автомобіль у нас має е, зовнішній R-Line пакет та внутрішній R-Line пакет. Реально класний автомобіль, двісті сорок потужність на е, R-Line зовнішньому та внутрішньому пакеті. Отже, друзі, е, дві тисячі дев'ятнадцятий рік виготовлений даний автомобіль, і е, ця автівка пробігла, у нас має пробігу сто, сто п'ятдесят тисяч оригінального пробігу. Так, ось бачите, сто п'ятдесят дві тисячі, це у нас оригінальний пробіг, який, як завжди, підтверджується в нас офіційним дилером. По ВІН-коду пробивається, що ця автівка заїжджала до офіційного дилера, обслуговувалась повністю від А до Я, і наразі ніяких технічних несправностей з цим автомобілем у нас немає. Отже, друзі, по автомобілю. Цей автомобіль купувався за кордоном в Швеції, в Європі, пригнаний з Європи. По лакофарбовому покриттю повністю є весь цілий. Зараз вам е, пропікаю приладом, ви зрозумієте, що з ним є все добре. Зовнішній R-Line пакет, ще раз, друзі, на дев'ятнадцяти ерлайнівських дисках з резиною Continental, розмір резини двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять. От, диски ніде не пошкоджені, не пошкоджені, ніяких пошкоджень не мають. Тобто всі чотири диски є в хорошому, класному стані, друзі. Бо завжди ці бровки е, десь хапають і вони є пошкодження. Ось тут на цьому автомобілі є все в класному стані, ніяких моментів немає. От, якщо взяти взагалом по зовнішньому вигляду автомобіля, е, також я ніяких дефектів тут не бачу у вигляді там потертостей чи е, якихось там вмятин, чи подряпин, лакофарбового покриття, щось робити вам треба було б чи прокапати, тут такого немає, все є чітко, гарно. Ось тільки, мабуть, по задньому бамперу трішки видно, ось тут, я не знаю, вам видно чи не видно, ось така легка підтертість є. Ось такі, бачите, легкі підтертості є по задньому бамперу.
Їх практично і не видно. От, але якщо придивитись, вони є, це вказує те, що там грузили в багажник, там возили і так далі, але менше з тим, вони є по автомобілю. Ну і по передній частині е, є дрібні, дрібні, друзі, сколи. От, бо автомобіль сто п'ятдесят тисяч пройшов, як не крути, то сколи дрібні можуть бути. Критичних сколів у нас немає, таких, що пробили е, лак і фарбу до металу дійшло, такого немає. Дрібнесенькі вони є по бампері, по оптиці, по капоту. От, а далі є абсолютно все добре з даним автомобілем. Отже, друзі, по лакофарбовому покриттю е, зразу вам роблю заміри приладом, щоб ви мали розуміння, що все є добре з даним автомобілем. Отже, по лівій стороні в нас. Ой, по правій, по правій стороні. сто двадцять сім, сто сорок, сто вісімнадцять, сто двадцять шість, сто тридцять чотири, сто шість, сто п'ять, сто чотири, сто три, друзі, сто двадцять, сто шість, ну, фокусуємося, сто шість, дев'яносто вісім, сто шістнадцять і по лівій стороні, друзі, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять, сто десять, сто дев'ять, сто шістнадцять, сто тридцять два, сто вісім, сто дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять один, сто вісімнадцять, капот у нас сто двадцять два, сто двадцять один, ну і криша у нас, що показує, сто одинадцять. Отже, ви бачите, друзі, що даний автомобіль є повністю в оригінальному окрасі, без ніяких е, там підмальовань, передут, перелакувань і так далі. Автівка є повністю є в оригінальному окрасі. Отже, друзі, по зовнішньому вигляду все є плюс-мінус в адекваті класу. Ну, я рахую на сто п'ятдесят тисяч на тверду п'ятірку зовнішній стан, незважаючи, що це ко-, чорний колір, друзі, того що чорно-чорному кольорі є дуже багато всяких моментів можна побачити в автомобілі. Тут є все добре в цього, цього автомобіля. Далі, друзі, по внутрішньому стану. Ось такий у нас є внутрішній стан. Бачите, е, в автівці є е, R-Line внутрішній, також бачите, яке кермо, е, сидіння еричні, друзі. Так що реально прикольна, прикольна комплектація даного автомобіля. Якщо взяти взагалом по стану, ось бачите, в якому стані є пороги даного автомобіля. Е, пластик, він практично як новий, навіть оця, е, металева накладочка, вона також практично як нова, нічого не видно, пороги класні, ідеальні. Тобто ці металеві накладки дуже сильно часто пошкоджуються, вони є потерті найбільше в цьому автомобілі. Ви бачите, що ці накладочки, пороги є в порядку. Сидіння взагалі як нові, ну прям навіть не видно ніяких слідів експлуатації по сидіннях, тому що це ж комбіноване сидіння, шкіра Алькантара, ось так виглядають сидіння, кермо.
По керму також я ніяких зауважень не бачу, не відчуваю, рука нічого не потерто, не підтерто, підлокітник, КППшка отак виглядає. Так що, як на мене, друзі, реально дуже гарненький є стан цього автомобіля. От. Так, є далі позаду автівка ось так виглядає. По цій карті також зауважень немає. По порогах, по пластику. Ну, тут, мабуть, точно, типу, якщо є спереду класний водійський поріг, то всі інші пороги також будуть гарні, друзі. Ви можете от самі звернути увагу, що пластик як новий. По задньому дивану також моментів ніяких я не бачу. Ні плям, ні потертостей, ні порватостей. Все є дуже-дуже добре, друзі, з даним автомобілем. Так, є, є. Далі переходимо до багажного відділення, друзі. Ось так відкриваємо багажне відділення, дивимося, що у нас тут по багажному відділенню. Значить, коврик у нас є ось такий тігуановський. Ось так виглядає саме багажне відділення. Шторка є. По пластику, по ось цьому пластику, де сам більш пошкоджується, тут все є в нормі, бачите. Ніяких реально моментів немає. Ні по бокових пластиках, ні по нижньому. Все є супер. Далі, що в нас тут є? В нас тут ще є е, запасний комплект оригінальних коврів войлочних, аптечка, жилетка, е, компресор клей, друзі, ось тут у нас є. Е, бачите, в двісті сорокових двигунах акумулятор перенесений сюди в багажне відділення. Е, також є ключ, домкрат. Коротше, повний весь комплект, все, що треба, все тут, друзі, є в цього автомобіля. Так, є. Коврика ложимо назад. Навіть видно по самому, друзі, коврику цьому захисному, що він не є сильно потертий. Так що це значить, що ну, реально в багажнику практично нічого не возили. Так, ну і з цієї сторони, я думаю, тут ситуація точно є аналогічна. До карти я ніяких претензій не маю. Так само до порогів, бачите, ці всі пороги. Це, друзі, все є в оригіналі. Ці пороги, ніхто їх нічого не робив з ними, не було ніяких не реставрацій, нічого, не по пластику. Ось так автомобіль приїхав в такому стані, зробилося детейлінг даної автівки і все зразу показуємо вам. Ну і з цієї сторони також така сама ситуація по порогу. Все є реально дуже добре. Бардачок ось. Торпеда отак виглядає. Реально, як на мене, на сто п'ятдесят тисяч пробігу, що зовнішній, що внутрішній стан реально є дуже хороший. От прям видно по автомобілю, що він є збережений, класний, збитий, дивилися по технічних характеристиках, його ніяких помилок немає е, в даного автомобіля по комп'ютерній діагностиці, по ходовій дивилися, все чітко, гарно. До речі, друзі, тут, якщо брати по ходовій, то е, тут встановлений ді сі сі підвіска встановлена в даного автомобіля, вона реально набагато комфортніша, м'якша, е, ну, реально приємна дуже в експлуатації ця ді сі сі підвіска, е, якщо вже брати до ходової по автомобілю. Е, решту по комплектації, друзі, е, Ерочка сказав, оптика Full лед максимальна з функцією вирізання автомобілю з потоку є, друзі.
Так, далі, що в нас тут ще? Бачимо, внутрішня ерочка е, також є. Е, потім, е, як завжди, два ключа та е, пульт на Webasto. Є оригінальна Webasto, друзі. Дуже класна штука на, на зимову погоду. Е, робимо запуск, запустили автомобіль, все, бачите, працює чітко, коректно, без ніяких моментів. Оновлена вже приборка цифрова перед вами. Бачите, з дев'ятнадцятого року вже ці приборочки пішли такі оновлені. Ніяких помилок ще раз немає, друзі. Є адаптивний круїз-контроль даного автомобіля, підігрів дзеркал є, R-Line кермо дуже стильно, прикольно, гарно виглядає. Потім Lane Assist та Front Assist також є в даного автомобіля. Ось так. Потім, що ще ваша сама улюблена е, опція в даного автомобіля, це що у нас, друзі, є звичайна навігація. Дуже ви любите ось такі навігації, що були перед вами. Тут вона є, бачите, ось так виглядає навігація. Реально прикольно. Е, далі магнітолка сама максимальна Discovery Pro, друзі. Тут також все в цій магнітолці в нас є. От, бачите. Е, далі по кондиціюванню. Кондиціювання в нас є трьохзонний клімат-контроль, друзі, з, е, з функцією програмування Webasto, очищувач повітря є, та є у нас, ви бачите, підігрів лобового скла, друзі. Е, далі, на рахунок підігріву Webasto, лобове, е, підігріви передні, передніх сидінь, сидінь, підігріви задніх сидінь, друзі, є. Так що всі підігріви, які можуть бути, тут є присутні в даного автомобіля. Android Auto, Apple CarPlay також все є, українська мова, друзі, є в даного автомобіля. Кнопочка старт-стоп, самопарковка, парктроники триста шістдесят, камера заднього виду також, друзі, є. Ось а тепер оця кнопочка мод відповідає за D C C підвіску. Бачите, що є Eco, Comfort, Normal, Sport. Так що тут стоїть D C C підвіска з адаптивними амортизаторами, де ви самі змінюєте жорсткість амортизатора. Далі, плюс до цього всього у нас в комплекту є чорна стеля, бачите, яка створює реально класний комфорт, знаходитись в автомобілі. Є, друзі, є, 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 є. Це я вам сказав, показав. Ага, далі ще в картах є підсвіточка Ambience. От, підсвітка Ambience є по всіх картах. Вона вечором, коли включається або оптика, або габаритні огні, огні, вона реально класно світиться по всьому контурі автомобіля. Ось е, третій клімат з підігрівами заднього ряду, друзі. Так що, як на мене, ось такий автомобіль. Е, як на мене, ось такий класний, чудовий автомобіль, який вартує без, без, без перебільшення вашої уваги, того що це рідкі, щоб такі приїжджали автомобілі на двісті сорок сильних двигунах, того що завжди йдуть у нас сто дев'яносто, а то ще, не дай Бог, сто п'ятдесят, то взагалі страх а не автомобіль. Е, так що, друзі, реально, хто хоче яскравих емоцій від е, керування даним транспортним засобом, будь ласка, звертайтеся до нас. Е, даний автомобіль буде мати ціну десь орієнтовно тридцять чотири тисячі доларів. От, хто розраховує на такий бюджет, на тест-драйв залітаємо до нас. Ми вам покажемо все, розкажемо про цей автомобіль від А до Я. Любі, друзі, діагностики, які ви захочете, там, чи комп'ютерна, чи по ходовій, чи якась там яма, підйомник, будь ласка, все вам надамо. Хочете офіційний дилер, поїдемо до офіційного дилера. Ніяких, не скажу, ніяких зауважень, друзі, абсолютно в даному автомобілі наразі немає. Отже, друзі, хто хоче цілий класний автомобіль з оригінальним пробігом, я ж кажу ще раз, залітаємо до нас. Е, покатаєтесь, подивитесь собі, друзі, так що зрозумійте, ваш автомобіль чи не ваш. Всім вам гарного дня, друзі, будемо на зв'язочку. Пока-пока.